Ірина стояла біля вікна, спостерігаючи, як осінній дощ розмиває контури міста. Її погляд був спрямований удалечінь, але думки блукали зовсім не там. Вона знову і знову прокручувала в голові розмову, яка відбувалася вчора ввечері з її свекрухою Галиною Петрівною. Ці слова, немов отруйні стріли, досі відлунювали в її серці. «Ти ніколи не будеш достатньо хорошою для мого сина. Краще б ви розлучилися, поки не завели дітей». Ірина глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтись. Вона знала, що Галина Петрівна ніколи її не любила, але ця відверта ворожість була чимось новим. І найгірше те, що її чоловік, Максим, здавалося, не помічав цього напруження між двома найважливішими жінками у його житті. Звук ключа в замку змусив Ірину здригнутися. Максим повернувся з роботи раніше, ніж зазвичай. Вона швидко витерла сльози, які непомітно для неї самої покотилися по щоках, і повернулася до чоловіка з вимушеною усмішкою. «Привіт, кохана! Як твій день?» Максим поцілував її в щоку, але тут же насторожився, помітивши її почервонілі очі. «Що сталося? Ти плакала?» Ірина завагалася. Вона не хотіла брехати, але й не була готова розповісти про вчорашню розмову. «Просто втомилася», – нарешті відповіла вона. «На роботі був важкий день». Максим обійняв її, і Ірина на мить відчула себе в безпеці. Але тут же згадала слова свекрухи і напружилася. Максим це відчув. «Іро, я ж бачу, щось не так. Розкажи мені», – наполягав він. Ірина зітхнула. Можливо, саме час поговорити відверто. «Максиме, твоя мама вчора приходила до мене на роботу». Вона не встигла закінчити фразу, як задзвонив телефон Максима. Він глянув на екран і скривився. «Вибач, це з роботи. Я маю відповісти». Ірина кивнула, відчуваючи одночасно полегшення і розочарування. Вона пішла на кухню готувати вечерю, а Максим залишився в кімнаті розмовляти по телефону. Готуючи салат, Ірина згадувала, як вони з Максимом познайомились п'ять років тому. Вона працювала офіціанткою в кафе, а він був постійним відвідувачем. Їхні погляди зустрілися над чашкою кави, і це була любов з першого погляду. Максим був успішним бізнесменом, а Ірина – просто дівчиною з маленького містечка, яка приїхала до столиці в пошуках кращого життя.
Незважаючи на різницю в соціальному статусі, вони швидко знайшли спільну мову. Але з самого початку їхніх стосунків Галина Петрівна була проти. Вона вважала, що син заслуговує на кращу партію, дівчину з впливової родини, яка могла б допомогти його бізнесу. Ірина ж, на її думку, була лише золотошукачкою, яка полювала на багатого чоловіка. Спочатку Ірина намагалася довести свекрусі, що її наміри чисті. Вона старанно вчилася готувати улюблені страви Максима, цікавилася його роботою, намагалася бути ідеальною господинею. Але Галина Петрівна завжди знаходила до чого причепитися. «Іро, ти чуєш мене?» Голос Максима вивів її із задуми. Він стояв у дверях кухні, дивлячись на неї стурбовано. Я питав, що ти хотіла розповісти про маму? Ірина завагалася. Вона знала, як Максим любить свою матір, і не хотіла ставити його перед вибором. «Та, нічого особливого», – нарешті відповіла вона. «Просто мама заходила вчора, хотіла запросити нас на вихідні». Максим полегшено зітхнув. «О, це чудово! Давно ми не були у батьків. Поїдемо?» Ірина кивнула, відчуваючи, як серце стискається від думки про майбутні вихідні. Але вона не могла відмовити, не викликавши підозр. Наступні дні пролетіли, як у тумані. Ірина намагалася зосередитись на роботі, але думки постійно поверталися до майбутньої зустрічі зі свекрухою. Вона перебирала в голові різні сценарії, як може пройти ця зустріч, і жоден з них не здавався оптимістичним. У п'ятницю ввечері вони з Максимом сіли в машину і вирушили за місто, де жили його батьки. Дорога займала близько двох годин. Більшу частину шляху вони їхали мовчки. Максим був зосереджений на дорозі, а Ірина дивилась у вікно, спостерігаючи, як міські пейзажі змінюються сільськими. Коли вони під'їхали до будинку батьків Максима, серце Ірини забилося частіше. Вона глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтись. «Все буде добре», – прошепотіла вона сама собі. Галина Петрівна зустріла їх на порозі із широкою усмішкою. «Максимчику, синку, як я рада тебе бачити!» Вона міцно обійняла сина, ніби не бачила його роками, хоча насправді вони зустрічалися всього два тижні тому. Потім її погляд перемістився на Ірину, і усмішка стала трохи натянутою. «Ірино, привіт! Проходьте, я приготувала вечерю». Вони зайшли до будинку, і Ірина відчула знайомий запах борщу та смаженої картоплі. Галина Петрівна завжди готувала ці страви, коли вони приїжджали, знаючи, що це улюблені страви Максима з дитинства.
За вечерею розмова крутилася навколо роботи Максима та останніх новин про родичів і знайомих. Ірина здебільшого мовчала, лише іноді вставляючи коротке «так» або «ні» у відповідь на прямі запитання. Вона відчувала на собі оцінюючий погляд свекрухи і намагалася не дати їй приводу для критики. Після вечері Максим пішов до батька в гараж, де вони завжди проводили час, обговорюючи чоловічі справи. Ірина залишилася допомагати Галині Петрівні прибирати зі столу. «Ну що, невісточко, як там ваші справи?» – почала розмову свекруха, коли вони залишились наодинці. Її тон був приємним, але Ірина відчувала приховану ворожість. «Все добре, дякую», – коротко відповіла Ірина, зосередившись на митті посуду. «А діток все ще не плануєте?» – продовжила Галина Петрівна. «Знаєш, Максим вже не молодий, йому потрібен спадкоємець». Ірина відчула, як її щоки спалахнули. Вони з Максимом вже обговорювали тему дітей і вирішили почекати ще рік-два, поки не стануть фінансово стабільнішими. Але як пояснити це свекрусі? Ми, ми працюємо над цим, нарешті відповіла вона, намагаючись звучати впевнено. Галина Петрівна хмикнула. «Працюєте? Ну-ну. Знаєш, Іро, я ось що думаю. Може, тобі варто залишити роботу і зосередитись на сім'ї? Максим достатньо заробляє, щоб утримувати вас обох». Ірина завмерла, відчуваючи, як злість підіймається всередині неї. Вона любила свою роботу і не збиралася її кидати. Але перш ніж вона встигла щось відповісти, Галина Петрівна продовжила. «І ще, я тут подумала, може, вам варто переїхати до нас? У нас великий будинок, місця вистачить, я б могла допомагати з майбутніми дітьми, а ти б могла навчитися бути справжньою господиною». Це було вже занадто. Ірина різко повернулася до свекрухи, відчуваючи, як тремтять руки від гніву. «Галино Петрівно», – почала вона, намагаючись говорити спокійно, – «я ціную вашу турботу, але ми з Максимом самі вирішимо, коли нам заводити дітей і де жити. Я не збираюся кидати роботу». Очі Галини Петрівни звузились. «Ох, невісточко», – протягнула вона, – «ти така егоїстка, думаєш тільки про себе, а не про щастя мого сина. Я ж бачу, що ти його не любиш по-справжньому, ти просто використовуєш його».
Ірина відчула, як сльози підступають до очей, але стримала їх. Вона не дасть свекрусі задоволення побачити її слабкість. «Ви помиляєтеся», – твердо сказала вона. «Я люблю Максима всім серцем, і я роблю все, щоб він був щасливий». «Та невже?» – єхидно посміхнулася Галина Петрівна. «А знаєш, що зробило б його по-справжньому щасливим? Якби ти пішла з його життя». Ірина відчула, як земля йде з-під ніг. Вона знала, що свекруха її недолюблює, але не очікувала почути таке відверте побажання. В цю мить на кухню зайшов Максим. «Що тут у вас відбувається?» – запитав він, відчувши напругу в повітрі. Галина Петрівна миттєво змінила вираз обличчя на турботливий. «Нічого, синку», – промуркотіла вона. «Ми просто розмовляли з Іриною про жіночі справи». Ірина відвернулася, не в силах дивитися на цю лицемірну сцену. Вона відчувала, як всередині неї все кипить від гніву і образи. «Максиме», – сказала вона, намагаючись контролювати свій голос, – «мені треба подихати свіжим повітрям. Я піду прогуляюсь». Не чекаючи відповіді, вона вийшла з кухні і швидко попрямувала до вхідних дверей. Вже на вулиці вона почула, як Максим кличе її, але не зупинилася. Ірина йшла вулицями, не розбираючи дороги. В голові роїлися думки. Як вона могла бути такою наївною? Невже вона справді вірила, що зможе подружитися зі свекрухою? І що тепер робити? Вона зупинилася біля невеличкого парку і сіла на лавку. Дістала телефон і побачила кілька пропущених дзвінків від Максима. Але вона була не готова з ним розмовляти. Натомість набрала номер своєї найкращої подруги Олени. «Альо, Іро, що сталося?» Голос Олени звучав стурбовано. Ірина не витримала і розплакалася. Крізь сльози вона розповіла подрузі про все, що сталося. «Ох, Іро!» – зітхнула Олена, вислухавши її. «Твоя свекруха – справжня змія. Але ти не повинна здаватися. Ти маєш боротися за своє щастя». «Але як?» – схлипнула Ірина. «Вона ніколи мене не прийме». «А ти не повинна добиватися її любові», – твердо сказала Олена. «Ти повинна змусити її поважати тебе. І найголовніше, ти повинна поговорити з Максимом. Він має знати, що відбувається». Ірина знала, що подруга права, але думка про розмову з Максимом лякала її. Що, як він не повірить їй? Що, як стане на бік матері? Ірина глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтись. «Ти права, Олено, я поговорю з ним. Але не сьогодні. Мені потрібен час, щоб все обдумати».
Добре, погодилась Олена, але не тягни занадто довго. І пам'ятай, я завжди на твоєму боці. Попрощавшись з подругою, Ірина ще деякий час сиділа на лавці, дивлячись на зорі, які почали з'являтись на вечірньому небі. Вона намагалася зібрати думки докупи і скласти план дій. Нарешті, коли стало зовсім темно, вона повернулася до будинку свекрухи. Максим зустрів її на порозі. Його обличчя виражало тривогу. «Іро, де ти була? Я хвилювався», – сказав він, обіймаючи її. «Вибач, мені просто потрібно було подумати», – відповіла вона, намагаючись звучати спокійно. Максим уважно подивився на неї. «Що сталося між тобою і мамою?» Ірина завагалася. Вона хотіла розповісти йому все, але не тут і не зараз, коли свекруха може їх підслухати. «Давай поговоримо про це вдома, добре?» – запропонувала вона. Максим кивнув, хоча було видно, що відповідь його не задовольнила. Вони повернулися в дім, де Галина Петрівна зустріла їх з удаваною турботою. «Іринко, ти так довго гуляла, я вже почала хвилюватися», – сказала вона солодким голосом. «Може, чаю?» Ірина відмовилась, посилаючись на втому. Вона дійсно почувалася виснаженою, але більше емоційно, ніж фізично. Вона швидко пішла в гостьову кімнату, де вони з Максимом мали ночувати. Наступного ранку атмосфера за сніданком була напруженою. Ірина майже не торкалася їжі, відчуваючи на собі пильний погляд свекрухи. Максим намагався підтримувати розмову, але було видно, що він відчуває, що щось не так. Після сніданку Ірина попросила Максима поїхати додому раніше, ніж вони планували. Вона сказала, що погано себе почуває, і Максим, хоч і з деяким здивуванням, погодився. Прощання було коротким і напруженим. Галина Петрівна обійняла сина, а Ірині лише сухо кивнула. «Приїжджайте частіше», – сказала вона, дивлячись тільки на Максима. Всю дорогу додому Ірина мовчала, дивлячись у вікно. Максим кілька разів намагався зав'язати розмову, але вона відповідала односкладово. Нарешті, коли вони вже під'їжджали до свого будинку, він не витримав. «Іро, що відбувається? Ти сама не своя з учорашнього вечора. Що сталося?» Ірина зітхнула. Вона знала, що настав час для важкої розмови. «Так, Максиме, нам треба поговорити». Вони зайшли в квартиру, і Ірина попросила Максима сісти. Вона стояла перед ним, нервово перебираючи пальцями. «Максиме, – почала вона, – твоя мама, вона не хоче, щоб ми були разом».
Максим здивовано підняв брови. Про що ти? Мама завжди була привітною до тебе. Ірина гірко усміхнулася. Це лише маска, Максиме. Насправді, вона ненавидить мене. Вона вважає, що я недостатньо хороша для тебе, що я використовую тебе. Вона розповіла йому про вчорашню розмову з Галиною Петрівною, про всі ті образливі слова, які свекруха казала їй. Максим слухав із широко розплющеними очима, не вірячи своїм вухам. Але це неможливо, сказав він, коли Ірина закінчила. Мама не могла такого казати. Ти, мабуть, неправильно її зрозуміла. Ірина відчула, як всередині все обірвалося. Вона боялася саме такої реакції. Максиме, сказала вона тихо, я не брешу і не перебільшую. Твоя мама справді сказала все це. І не тільки вчора. Вона роками намагається нас розлучити. Максим встав і почав ходити по кімнаті. Було видно, що він не хоче вірити словам Ірини, але не може ігнорувати її біль. Чому ти раніше мені нічого не сказала? Запитав він нарешті. Бо я знаю, як ти любиш свою маму, відповіла Ірина. Я не хотіла ставити тебе перед вибором, але тепер, тепер я більше не можу мовчати. Максим підійшов до неї і взяв за руки. Іро, я вірю тобі, але я повинен поговорити з мамою. Можливо, це якесь непорозуміння. Ірина кивнула, відчуваючи одночасно полегшення і тривогу. Вона знала, що розмова Максима з матір'ю буде непростою, але це був необхідний крок. Наступні дні були напруженими. Максим багато працював, приходив додому пізно і був мовчазним. Ірина не наважувалася питати, чи розмовляв він з матір'ю. Вона відчувала, що щось змінилось між ними, але не знала, як це виправити. Через тиждень після їхньої розмови Максим прийшов додому раніше звичайного. Його обличчя було серйозним. «Іро», – сказав він, – «я розмовляв з мамою». Ірина завмерла, чекаючи продовження. Вона... Вона все заперечувала, продовжив Максим. Казала, що любить тебе як доньку і ніколи не казала нічого поганого про тебе. Ірина відчула, як її серце стискається. Невже Галина Петрівна зможе переконати Максима у своїй невинності? Але Максим ще не закінчив. Проте, сказав він, я бачив, як вона нервувала під час нашої розмови. І я згадав деякі моменти з минулого, які раніше не помічав. Іро, я вірю тобі.
Ірина відчула, як сльози полегшення котяться по її щоках. Максим обійняв її, і вона вперше за довгий час відчула себе в безпеці. «Що ми будемо робити?» – запитала вона тихо. Максим зітхнув. «Я сказав мамі, що якщо вона не змінить своє ставлення до тебе, ми обмежимо наше спілкування з нею. Це було нелегке рішення, але я не можу допустити, щоб вона руйнувала наш шлюб». Ірина відчула суміш вдячності і провини. Вона знала, як важко Максиму було прийняти таке рішення. «Ти впевнений?» – запитала вона. «Я не хочу, щоб ти жертвував стосунками з матір'ю заради мене». Максим ніжно взяв її обличчя в свої долоні. «Іро, ти моя дружина, моя сім'я. Я люблю свою маму, але я не дозволю їй втручатися в наше життя і ображати тебе». Вони довго говорили того вечора, обговорюючи свої почуття і плани на майбутнє. Вперше за довгий час Ірина відчула, що вона справді в безпеці. Вони команда. Наступні місяці були непростими. Галина Петрівна не змирилася з рішенням сина і продовжувала спроби вплинути на нього. Вона дзвонила йому щодня, скаржилася на здоров'я, намагалася викликати почуття провини, але Максим був твердим у своєму рішенні. Ірина, зі свого боку, намагалася підтримувати чоловіка як могла. Вона розуміла, як йому важко, і намагалася не загострювати ситуацію. Вона навіть запропонувала спробувати ще раз поговорити з Галиною Петрівною, але Максим відмовився, сказавши, що це має бути рішення його матері. Поступово життя почало налагоджуватися. Ірина і Максим стали більше часу проводити разом, планували спільне майбутнє. Вони навіть почали говорити про дітей, відчуваючи, що тепер готові до цього кроку. Одного дня, коли вони прогулювалися в парку, Ірина раптом зупинилася і повернулася до Максима. «Знаєш, – сказала вона, – я думаю, нам варто ще раз спробувати поговорити з твоєю мамою». Максим здивовано подивився на неї. «Ти впевнена? Після всього, що сталося?» Ірина кивнула. «Так, я розумію, що вона важлива для тебе, і я не хочу, щоб наші майбутні діти росли без бабусі». Максим обійняв її. «Ти дивовижна, знаєш, але я не хочу, щоб ти страждала». «Я не страждатиму», – відповіла Ірина з усмішкою. «Тепер я знаю, що ти на моєму боці, і це дає мені сили».
Вони вирішили запросити Галину Петрівну на вечерю. Коли вона прийшла, було видно, що вона нервує. Вона привітно усміхалася, але її очі були настороженими. Вечеря пройшла в напруженій атмосфері. Всі намагалися бути ввічливими, але розмова не клеїлася. Нарешті, коли вони закінчили їсти, Ірина глибоко вдихнула і сказала: «Галино Петрівно, я знаю, що ми з вами не завжди ладнали, але я хочу, щоб ви знали, я дійсно люблю вашого сина, і я хочу, щоб ми спробували знову. Заради Максима, заради наших майбутніх дітей». Галина Петрівна довго мовчала, дивлячись то на Ірину, то на сина. Нарешті вона тихо сказала: Я... Я була не права. Я бачу, як ви любите один одного, і я не хочу втратити сина. Це не було повним примиренням, але це був початок. З того вечора їхні стосунки почали поволі покращуватись. Галина Петрівна все ще іноді робила критичні зауваження, але вони вже не, не були такими злими. А Ірина навчилася не сприймати їх близько до серця. Через рік у Ірини і Максима народилася донька. І коли Галина Петрівна вперше взяла на руки свою онучку, в її очах з'явилось щось нове – тепло і ніжність, яких Ірина ніколи раніше не бачила. Стоячи біля вікна пологового будинку і спостерігаючи, як свекруха колише їхню доньку, Ірина відчула, як Максим обіймає її ззаду. «Дякую», – прошепотів він їй на вухо, – «за те, що не здалася, за те, що боролася за нашу сім'ю». Ірина усміхнулася і притулилася до чоловіка. Вона знала, що попереду ще багато викликів, але тепер вона була впевнена – разом вони зможуть подолати все.